У Житомирі нагородили грошовими винагородами спортсменів та їх тренерів за досягнення високих спортивних результатів на міжнародних змаганнях. Софія Ляшик має ампутацію обох ніг і вже близько року займається волейболом сидячи. Цьогоріч дівчина вперше брала участь у міжнародних змаганнях на чемпіонаті Європи з волейболу сидячи, де разом із командою стали бронзовими призерами.
Це було дуже страшно, але дуже цікаво. Це було для мене щось нове. Я взагалі ніколи не думала, що я попаду в такий вид спорту, <laughs> але, в принципі, все дуже сподобалось. Я в захваті, я хочу й далі, далі продовжувати займатися цим професійним спортом.
Срібну медаль з чемпіонату світу з пара-армреслінгу до Житомира привіз Дмитро Луцишин.
Киргизом боровся в фіналі, в півфіналі з грузином. Дуже конкурентний був чемпіонат. Даже, ну, на жаль, допустили не до країну. Ну, ми, як кажемо, доказали, що Перемогли, доказали, що це сильна країна, яка може боротися незалежно на війну і досягати результатів.
Перемогли.
Серед нагороджених спортсмени трьох напрямів – представники олімпійських дисциплін, параспорту та ветеранського спорту.
Це, ви бачили, сьогодні є і спортсмени з інвалідністю, дівчата з команди волейболу сидячи, Євгеній Корінець теж, який представляв Житомир якраз в чемпіонаті в збірній команді з волейболу сидячи. І сьогодні вперше ми відзначили наших військових, які після демобілізації пішли в спорт. Цілий рік представляли Житомир на іграх нескорених, саме в категорії жим лежачі. І сьогодні вони вже по результатам фінальної частини, яка відбулася в Буковелі, отримали свої відзнаки.
Загалом відзнаки отримали 17 осіб, а загальна сума нагород становить 285 тисяч гривень.